Хай, ананасики, з вами Luv Queen. Найперше хочу подякувати вам. Каналу недавно виповнився лише тиждень, а вже майже п'ятдесят підписників. Це справді дуже приємно отримувати таку шикарну підтримку. Отже, англійська. Це на даний момент найпопулярніша мова. Сучасній людині не обійтись без неї. Чи вам здається, що її вивчити неможливо? Давайте розберемось. Англійська мова є напрочуд легкою, а особливо для тих, хто вивчає її у школі. Не обов'язково для досконалого вивчення ходити до репетитора. Головне бажання, а все інше прийде. Як я вже казала у попередньому відео, потрібно півгодини вділяти щодня, щоб шикарно знати мову. У Ютубі є один божественний канал, він хоча й на російській, але там чувак шикарно викладає, прямо репетитор на дому. Він чудово подає інформацію, і я впевнена, що з ним рівень вашої англійської суттєво збільшиться. Посилання на нього я залишу в описі. Заведіть собі англомовного друга по переписці. Завдяки десятці таких друзів зараз рівень моєї англійської бі два, і я вільно спілкуюся нею. У вас обов'язково має бути желізобетонна мотивація, не типу я вчу мову і їду подорожувати за кордон. Це має бути план, який ви маєте стопроцентово звершити. Наприклад, я вчу мову і їду вчитися за кордон. Або я вчу мову і обов'язково маю зустрітися із своїм другом по переписці, тому маю вільно з ним спілкуватися. Звісно, найкраще вчити мову, коли мотивацією є певна людина, заради якої ви готові вчити, щоб вільно спілкуватися із нею. Спробуйте дивитися англомовні фільми та серіали з нашими субтитрами. Коли ви слухаєте англійську пісню, то чуєте кашу слів, тому що це швидке мовлення і нашому мозку важко розділити слова. Це, на мою думку, найбільша проблема у вивченні, але рішення напрочуд просте. Вам потрібно буде близько восьми годин. Включайте англомовний серіал з нашими субтитрами. Спочатку буде реально дуже важко, може навіть боліти голова, але десь на четвертій-п'ятій годині відбувається такий ніби щелчок, і ви починаєте розуміти, я сама в це не вірила, доки не спробувала. Вам починає бути приємною англійська на слух. Тобто мозок звикає до неї. Саме в такий спосіб я витягнула свої англомовні затички з у разі не зубріть слова.
Ні в якому.
Так вони дуже швидко забуваються. П'яти слів на день для вивчення буде достатньо, але не потрібно їх повторювати по сто придумати до кожного асоціацію.
Варто раз.
Спочатку ви будете сидіти над кожним словом по одній хвилині, але потім ви вловите суть і будете щелкати, як горішки. Слухайте англійську музику, це теж не менш важливо, ніж перекладайте, або хоча б старайтеся перекладати все, що бачите та чуєте.
Перефільми.
От, наприклад, почули в рекламі «потрібна допомога» і зразу переклали. Зовсім небагато часу буде потрібно, щоб ваш мозок сприйняв англійську за рідну мову. Мені знадобилося дві неділі повного штурму.
Мені
Я робила все з вище перечисленого, і зараз я дуже задоволена результатом.
Знаєте, як круто, коли ти спілкуєшся англійською. Це ніби відкривається новий світ, нові можливості. Це просто потрібно кожному відчути. It was Luv Queen. I hope you enjoyed this movie. So give me your likes and follow me. I love you, my little pineapples. Bye!